Був підстрелений феміністкою, боявся самотності, знімав дорослі фільми без цензури, і ще його друзі на тій самій фабриці мочилися на його картини. Не факт, звісно, але теорія така можлива. І так, я розповідаю про того самого дивного і шаленого художника Енді Ворхола, людина, яка була американцем з українським корінням. І поки я малюю репліку на його відомі картини, я не буду розповідати вам нудні факти з його біографії, а тобто, де народився, де вчився і так далі. Краще я вам розповім декілька цікавих і неоднозначних теорій про його життя і мистецтво. Так, художник і справді мав українське походження. Його батьки були етнічними українцями, які виїхали з карпатського села Микова. Нині це територія Словаччини. Енді – людина, яка створила всім відомий поп-арт. Напрям, який фокусувався на відомих зрозумілих образах тогочасності. Черпав натхнення з реклами, кіно, коміксів, музики і полиць супермаркетів. Картини Енді замовляли відомі особистості, такі як Майкл Джексон, Даяна Росс, Мік Джаггер та інші. А найдорожчою стала картина «Вісім Елвісів», яку восени 2008 року було продано більше як за 100 мільйонів доларів. 65-й рік. Енді знайомиться зі своєю музою любов'ю Еді Саджвік. Вони в один колір фарбували волосся, однаково одягались і всюди були разом. Але вони розлучилися, на жаль, через те, що Енді захоплювався вживанням наркотиків. Деякі дослідники схиляються до факту, що художник був геєм. Хоча справжніх доказів цьому немає, є тільки теорії. Також поза художньою кар'єрою Енді був кінорежисером. Зняв більше сотні фільмів, майже всі відзняті були на фабриці, а тобто арт-студія Енді. Також Енді не боявся зухвалих проєктів. Так можна згадати фільм, який називався «Blowjob». Весь сюжет фільму був сфокусований на виразі обличчя чоловіка. Не дивлячись на вульгарний задум, фільм зображує лише крупний план обличчя актора, тому деякі вважають, що насправді жодного сексуального акту не було, і це лише хороша акторська гра. До речі, картина, яку я зараз пишу, це репліка на диптих Мерелін, шовкографічне полотно, робота над яким почалась через тиждень після смерті поп-зірки Мерлін Монро. Я стріляла в Енді Ворхола. Ця фраза прозвучала 3 червня 1968 року від Валері Сонас, сценаристки одного з його фільмів та також феміністки, яка зробила замах на Енді Ворхола і Маріо Амайя, мистецтвознавця, в їхній студії під назвою «Фабрика». Так, це була та сама фабрика. Енді був доставлений в лікарню в критичному стані, у нього були пошкоджені легені, печінка і шлунок. Лікарі змогли реанімувати його тільки після 5 довгих годин операції. Тому план капкан від Валері Соланас не спрацював, і Енді був живий. Але замах на життя Енді зовсім не розчарував його, а навпаки надихнув на створення декількох картин, в тому числі знаменитого пістолета, копії револьєра, в якого він ледь не був застрелений. Сьогодні ця робота оцінюється в 6-7 мільйонів доларів. І на цьому все. Любіть себе і цей світ. Цьом-цьом!